Відсутність смаку чи цілком нормальний майданчик. Молоді мами Івано-Франківська виступили проти дитячої ігрової зони на площі Ринок. Мовляв, зображення тварин тут позбавлені естетики і не витримують жодної критики. Кольори кислотні, а самі фігури не приваблюють, а навпаки лякають дітей. В історичному середмісті таких місць бути не повинно, адже це аж ніяк не ознака європейського міста.
І сім'ї, які подорожують з дітьми, і мешканці нашого міста, які мають дітей, мали місце відпочинку, комфортне місце відпочинку, не все на купі, щоб був громадський простір в нашому місті, який був би пристосований не просто до когось одного, а пристосований до більшості.
А в Івано-Франківській мерії з матерями згідні. Різнокольорових тваринок поблизу ратуші чиновники обіцяють прибрати. Влада запевняє, ці фігури зовсім інші, ніж фотосвітлини тих, які підприємці подавали на дозвільну комісію. Тим паче під сумнів ставиться й безпека дітей, адже конструкції закріплені неналежно.
Цих звірят забрати. Забрати. Тому що там не стільки захоплення у дітей вони викликають, скільки діти стороною обходять разом з мамами. Так, вони це просто, знаєте, ну, краще цього не треба. Краще цього не треба, ніж дітей лякати.
А от самі ж підприємці не розуміють, чим саме їхній майданчик комусь не вгодив. Протестуючих матерів не так вже й багато, а ігрова зона користується попитом серед малечі. Власники фігур вважають, що весь шум довкола цього лише помста інших бізнесменів, яким тут раніше заборонили облаштувати подібне місце. А от безпека на ігровій зоні під контролем, адже майданчик покликаний лише для того, аби фотографуватися з фігурами.
Там буквально є дві чи три качелі, що на них покататися. Це є карусель. Тут же немає ні то, щоб стрибати. Для того, от подивіться, це сусідній майданчик, чи є покриття, чи нема покриття, при тому, що він зроблений під спортивний. Це є по документах фотокімната, тому що можна бачити мультгероїв. Що діти приходять, пізнають своїх мультгероїв і хочуть з ними сфотографуватися.
Поки свій бізнес на площі Ринок підприємці призупинили, своє право його продовження обіцяють відстоювати в суді.